Ну, всім привіт! З вами я, містер Сімейка. І в сьогоднішньому відеоролику я би хотів поїхати на Кіцуні острів і отримати речі, які мені лишаються. А іменно, маска Кіцуні, Кіцуня меч і все. Бажаю вам приємного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а зустрінемось ми тільки тоді, коли я вже буду вирушати шукати Кіцуні острів. Секундочку уваги. Хотів звернутися до людини, яка називається WinZ997 рік. Зараз його нікнейм поставлю ось тут на екрані. Дуже хочу тебе попросити, щоб ти мені в коментарях написав свій нікнейм, щоб я міг кинути тобі заявку в друзі. Якщо що, от мій нікнейм Сашко 084. Дуже дякую, не затримую. І от, мої дорогі друзі, зараз як сонце тільки заходить, стає ніч. Ой, яка ніч, full moon. І я надіюся, все ж таки встигну допустити до шостої, щоб заспавнити Кіцуне Айсленд, бо мені здається, я трошки не встигаю. Але я їду до останнього. Я дуже сильно надіюсь, що ми зможемо його заспавнити. Якщо ми його реально заспавнимо, це буде супер просто. Просто дуже круто. Я буду дуже щасливий. Так, ну ми, в принципі, встигаємо. Все, так, тепер чекаємо. Поки що в шосту зараз не заїжджаємо. Чекаємо, поки стане, бо я зараз в шосту з'їду, там буде всяка така штучка більше шансом спавнитися, я цього не хочу. Тому давай, сонечко, сідай. Я демонстрацію тепер не буду виключати, я вам покажу, як я всі ці шарики буду збирати. Я надіюся, зможу їх всіх зібрати. Так, тихо, якось треба швиденько. Давай, будь ласка, швидше, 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 швидше. Давай, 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 давай. Встань, встань. Ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Ну, ХП мені типу дозволяє. Давай, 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 давай. Так, чекай, треба трошки виїхати, мені здається. Я не знаю просто, чи якщо я буду зараз в шостій, чи в мене спин. Все, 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 все. Їдем, їдем, їдем. Які грохущі води. Come on. Мені треба Кіцуні острів, давайте. Давай, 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 будь ласка. Ай. Вже ще й на камінчик спотикнувся.
Ну, давай, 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 давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тільки всі. Будь ласка, кіцуні острів, будь ласка, заспавнься. Фух, так, друзі, ми це змогли. Ура! Сюда, друзі. Фух, як же я переживав. Фух, давайте. Я надіюсь, що я зможу отримати меч. Я дуже сильно собі хочу меч. Ну, або будь-що, що ми получимо зараз. Тільки не фрагменти і гроші. Якщо ми хоч щось получимо, я буду зараз дуже радий. Так, давайте. Я стою мамонтом. Зараз буде дуже легко їх, мені здається, з мамонтом збирати. Трошки відходжу, щоб вони позаспавнювались. Зараз, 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 зараз. Треба трошки відійти, щоб шарики позаспавнились. Все, тепер можна бігти. От, я тобто швидше них в пару раз, і мені їх зараз дуже швидко можна буде легко збирати. От. Просто суперсько. Ось так. Вообще з легкістю збираю. Оп, ще один є. Пішли зараз на той. Я думаю, ми будемо крутити, як буде лишатись десь 20 секунд. 20, може трошки більше. Так, а де вони? Так, давайте будемо їх йти шукати. Вот, заспавнились. Біжим, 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 біжим. За цим давайте. Оп, зібрали. Супер. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Є. Біжи, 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 біжи. Сюди. Вже 8 є. Якщо ще ми зможемо назбирати 12, це буде взагалі супер. Так, а поки що бігаємо навколо, чекаємо, поки заспавняться. Щось я як... О, заспавнилось. Щось я як був з поганеньким фруктом на цьому острові, то в мене взагалі не хотіло вони спавнитись. Ой, наоборот, вони в мене капець як багато їх спавнилось. Йома, я не можу його підібрати. Дуже багато, а зараз я от ось так і в мене взагалі ніхто не хоче майже не спавниться. Ну і де вони? Я зібрав тільки 10 штучок, аля. Ладно, давайте відійдемо. Вже 3 хвилини, ще 3 хвилини лишається, а шарики не спавняться. Вот, спавнились. О, ось так набагато швидше їх збирати. Давайте так будемо. Ну, спавньтесь, будь ласка. Я тільки 12 вас не збирав. Мені треба побільше. Ну. Ідем.
І де мої шарики? От мої шарики, от вийшов. Давайте зараз попробую, от назбираю цей, попробую вийти з трансформації і трошки відійти. Давайте так попробуємо. У мене лишилось 2 хвилини, у мене тільки 14, я знаю, це вже дуже добре. Але, типу, вони не хочуть спавнитись. От дивіться, їх ну майже взагалі немає. А мені ще 6 треба назбирати, було б дуже бажано. От, заспавнились. От давайте зараз за одним тільки побіжу. От, є раз. От, є два. І давайте я цей лишу. Чекай, може зараз з нього будуть ще одні появлятись. Я не знаю просто, як це працює. Чи то так не має бути, чи то так має бути. Ну нам ще три хоча б зібрати, друзі. І, ну, що. І ми зможемо з легкістю йти крутити. Так, але ми чекаємо до трошечки ще довше, десь 20 секунд будемо, підемо крутити. Вот, все. У мене вже скільки їх є? Вже 21 є, супер. Але чекаємо 30 секунд десь і думаю, будемо йти крутити. Я дуже сильно надію, що мені випаде меч або маска Кіцуне, тому що в мене вже бантик є. І мені лишився тільки меч, там титул і меч, титул і маска Кіцуне. The Blue Moon is to begin to fade. А, це закінчується. Так, але ще 20-30 секунд давайте ще тут стоїмо, що може заспавняться. Мамонт насправді супер фрукт, щоб збирати ці вот. Я думаю, якщо я зараз прокручу, я думаю, я буду ще одну частину збирати, де я знову буду йти на Кіцуне острів, буду знову ще щось получати. Ну, давайте заспамте ще разок на останок хоча б. Вот, все, дякую. Давайте швиденько ці збираємо. От, збрав. Давай, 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 давай. Швидко, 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 швидко. Все, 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 все. Виходимо з трансформації, друзі, і швиденько йдемо крутити. Так, крутим. 7 біт і Кіцуня маска нам випала. Де вона у нас? Кіцуня маска, кіцуня маска, вот. Зараз подивимося її характеристики, і я думаю, що я буду вже тоді на цьому закінчувати. Ну і от все. Таймер підійшов до кінцю. Ой, до кінця. Все, кіцуня вже не горить. Ну тоді ми що робимо? Зараз ще фрукти прокрутимо. Тоді ми йдемо на замок на морі.
Беремо нашу маску. Так, і дивимося, які в неї характеристики. Так, у нас 10% до атаки блоксфруктом. 2 екстра уворота, як я розумію, 15% Fruit Meters, якось, я не знаю, що це, і 50% Enchant Vision in Dark Sea, і 750 хп. Я не знаю, мені здається, як і прикольні, як і таке собі. Ну, я не знаю, я буду ходити там з Вантіком або з Левіафан Щитом. Так, дивимося, що у нас є тут. У нас тут немає нічого. Ну, тоді крутим, друзі, фруктик і закінчуємо відеоролик. Нам випадає бар'єр. Непогано, хотів щось краще. Ну, на цьому тоді, друзі, всім пока. Дуже вам дякую за перегляд. Всім гарного дня і до зустрічі в новому відеоролику.